Добрий день. Сьогодні 13 серпня. Ви на каналі Українське Яблуко. І я показую, я думаю, тут 15 років дереву, я точно не пам'ятаю, 15 або 14 років дереву. Це персик сорт Редхавен. Він вже достигає і ми будемо знімати. Значить, я показував вам в тому відео на маньчжурському персику, а це персик нащеплений на жерделі. І от подивіться, як він плодоносить. І йому вже 14, точно не пам'ятаю, 14 або 15 років гілки положило. Достатньо високі гілки положило на землю. Персик крупний, весь восьмерка, сімерка, наверное, сімерки тут трудно знайти, восьмерка в основному, 8 см діаметра. Чудовий персик, хороше забарвлення. Оці дерева, оцих тут 5 чи 6 дерев іменно в цьому місці, я не знаю чому, чи це земля, чи це інші фактори в цьому місці. Дуже хорошо себе показують, одні із самих плодовитих. От зараз ми будемо дивитися, от присядь. І от подивіться, що знизу ми присіли. Штамб високий до метра, а подивіться, скільки персиків заклав наш сорт. Улюблений американський сорт Редхавен. Я говорю Редхавен, дехто говорить Редхейвен, але суть від того не міняється. Ось так вони плодоносять. Ви бачите всі гілки, я навіть не можу вам сказати, скільки на цьому дереві може бути персика. Я думаю, кілограм 60, 80, можливо 100 кілограм з цього дерева. Повторюю, 15-річне дерево, підщепа жерделя. Все залежить від догляду, щоб ви знали. Іменно ця підщепа підходить під мою землю. От бачите, ось вони лягають, лягають гілки великі, лягають на землю. Ось такий персик. Плотний. Завтра будемо його зривати.
Я думаю, вже всі ви побачили, яка урожайність при хорошому догляді і результативність цього сорту навіть на підщепі жерделя. Хоча я більш перевагу даю маньчжурському і приморському персику як підщепі. А це ми будемо закінчувати відео. До побачення.